Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. <clears throat> Христос рождається. І настав час, і вийшов Іоанн Хреститель хрестити людей, закликаючи до покаяння, і говорив: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Я хрещу вас водою, але серед вас стоїть той, кого ви не знаєте. Він хреститиме вас Духом Святим і вогнем. Він такий, що я недостойний навіть нахилитися, розв'язати ремінь від взуття Його. Він хреститиме вас Духом Святим. Давно вже не було в ізраїльському народі пророка, який би закликав народ до навернення, до приготовлення путі Господньої. Але народ ізраїльський чекав Месію, Спасителя свого. Правда, чекав політичного, державного, який мав би визволити їх з неволі римлян, підкорити під всі, як думали євреї, під їхні ноги всі народи, щоби служили, а народ ізраїльський панував би над ними. Тому чекається оцього політичного Месії, думали, що нарешті отой, хто почав твердо закликати до покаяння, щось з того таки буде. Тому виходили до нього, як чули ми з Євангелій, із Єрусалиму, із Самарії, з, з околиць Йорданських, і хрестилися в Йордані руці, визнаючи гріхи свої, бо щось нове проповідував Іван Хреститель. Адже закон Мойсеїв наказував за певний гріх приносити таку жертву, інший гріх таку жертву, ще інший гріх таку жертву, то вола, то ягня, то голубиці, то щось з муки, то з олії. Так було заведено послом Мойсеєм законом в ізраїльському народі. А тут ніякої жертви не треба. Тут закликається народ до покаяння, до визнання гріхів своїх. І хрестив Іван Хреститель в Йордані, закликаючи, як Голос того, хто взивав в пустині: рівняйте стежки Господні. Хай кожний пагорбок принизиться, хай кожна долина наповниться, щоб путь Господню приготувати рівною і досконалою. Що то є тими горбами? Це є наша гордість, браття і сестри во Христі, наше невірство, наша черствість, наша байдужість, наше лінивство, наша захланність і наші пристрасті. Що є тими долинами? Це є наші немочі, наші недуги, хвороби і нездатності приносити Богові гідне покаяння, гідну службу Йому. Тому то хай кожний горбок принизиться, хай долина наповниться Божою ласкою, Божим милосердям, щирим покаянням, бажанням догодити Господеві, і тим самим ми приготуємо путь Йому святу. Здавало бися, зовсім недавно ми відсвяткували Різдво Христове, в якому ми були свідками того божественного вертепу, в якому лежав в яслах сповитий младенець Богочоловік Ісус Христос. Ми були разом з тими пастушками, які приходили до того вертепу, щоб поклонитися йому. Ми ніби ті царі приходили, щоб принести йому дари, золото, ладан і смирно сердець наших. Але минав день за днем, тиждень за тижнем, місяць за місяцем, роком за роком, десятиліття за десятиліттям. І ось час між Різдвом Христовим і хрещенням Господнім зайняв цілих тридцять років. Забулося вже про ту Вифлеємську зірку, яка з'явилася так дивним способом. Забувся про прихід тих трьох мудреців до Єрусалиму. Матері, які втратили тих чотирнадцять тисяч дітей, вбитих Іродом, вже змирилися з горем своїм, вже час пройшов, і рана від втрат дітей загладилася. Бо часто є добрий лікар, який лікує немочі і недуги, і рани загоює. Померли пастирі, які приходили поклонитися Христу в вертепі. І здавало бися, все йшло своїм чергою. Народ ізраїльський чекав Месії, хоча дивні вісті якісь вже були в ньому, і дивне було народження Івана від Єлизавети.
Тому то народ ізраїльський продовжував чекати, коли ж нарешті з'явиться той, хто визволить їх від неволі їхньої. І розпізнати часу не могли. Проводирі ізраїльського народу, первосвященники, фарисеї, книжники і Синедріон жили не вірою, жили буквою закону. Бо якби жили вони по правді, чекаючи Месії, то коли Христос прийшов до покаяння закликати, вони би не переслідували Його, прийняли би Його, повірили в Ньому і не розіп'яли би Його. Але казав Христос: зостав мертвим ховати мерців своїх, ти йди за мною. Ось як назвав Христос тих, що, здавалося би, ще живим був. І жив в тілі, жив повноцінним на погляд його життям. Але вони були мертвими для Бога, тому що дух їх далеко відійшов від Творця свого, жили виконанням зовнішніх обрядів, а не внутрішньою вірою серця. Застав мертвим ховати мерців своїх. І щоби підняти отих мертвих з тої мертвості, прийшов Йоанн Хреститель, як було написано, ангела посилаю перед лицем тим, щоби дорогу тобі приготував, і який кликав до покаяння, до залишення свого гріховного життя, до направи, до щиросердечної віри в Христа, Месії, який мав прийти, до щирого, побожного, благочестивого життя. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне, ось воно надходить. Я хрещу вас водою, але той, хто стоїть серед вас, бо Ісус надійшов над Йордан хреститися від Івана Хрестителя, Він хрестити вас Духом Святим і вогнем, в якому будуть випробовуватися діла, чи добрі, чи злі. Тому то, браті і сестри во Христі, не тільки до ізраїльського народу звернений голос Івана Хрестителя, він донині закликає кожного з нас: покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне.
Ну, народ ізраїльський, кожна людина жила тоді в гріху. Але хіба ми нині не грішимо перед Творцем своїм, знаючи досконало закон Його, любові і правди? Бо Він, власне, прийшов на землю, щоб принести закон любові заповіді, любові до ближнього і до Бога свого. Бо дві заповіді найголовніших – люби Бога всім серцем, силою, думкою, міцністю серцем твоїм і ближнього свого, як самого себе. Решта все коментарії і додатки. Тому то, браті і сестри во Христі, отой, хто назвав нас перші братами, а ним був Ісус Христос, чекає від нас щирого покаяння навіть сьогодні, до нинішнього дня закликаючи нас до покаяння, до направи нашого життя. Він просто продовжив працю Івана Хрестителя, якого убив Ірод. Покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Царство Небесне, сказав Христос, всередині вас, його не треба шукати десь по других країнах, в Палестині, в Єрусалимі, на небі. Воно в нас, в серці нашому. Так, ми спотикаємося в гріхах своїх. Надто багато пристрастей, похотей навколо нас стоїть. Спокус світу, принад його, хитрощів диявольських дуже багато, пасток його він розставив навколо нас дуже багато є. Але казав Христос, без мене нічого сотворити не можете. Тому то, надіючись на силу Божу, на Божу поміч, на Боже благословення, на прощення Його, согрішаючи, знову навертаємося до покаяння. Бо, як каже нам церковна молитва, нема людини, яка би жила і не согрішила. Ти один без гріха, Боже наш, і правда твоя правда вічна. Отому то вже минуло більше двох тисяч років від часу заклику Івана Хрестителя «Покайтеся», і донині той голос лунає, закликаючи нас до направи нашого гріховного життя.
Тому не будьмо черстві, не будьмо байдужі, не відкладаймо на потім. Настане Великодний піст, ну перед Пасхою, ну само собою, що до сповіді піду. Але руки то, браті і сестри во Христі, ми миємо кілька разів на день. Ми двічі чи тричі купаємося на протязі тижня, миємо тіло своє. А чому ж так занедбуємо умиття душі своєї в тайні покаяння? Чому раз на рік миємо її? Уявімо собі за рік, як вона подобу нашого тіла немитого відгонила би потом, як пахне наше тіло немите. А немита наша душа чим пахне? Якою ароматом лунає від неї? А ми чомусь так байдужі на це є. І чи можна за рік пам'ятати всі гріхи свої? Чи це не формальність каюся, каюся, і на тому стало. А перелічити гріхи свої. Пригадайте, як блудний син вертався до батька свого, що казав? Вернуся до батька, скажу: Отче, согрішив я проти неба, проти тебе. Вибач мені. Він готувався до того, що мав сказати батькові своєму. Він приготовлявся, підготовляв до того, як прийде до Отця свого. А чому ми не готуємося, коли біжимо до Отця свого Небесного, сповідати гріхи свої? Тож дай нам, Боже, щирої пам'яті, доброї свідомості сумління нашого не раз на рік, а є в церкві чотири пости. Хоча би кожного посту сповідатися і причащатися пречистий тайн тіла крові Господа і Бога і Спаса нашого Ісуса Христа на спасіння душ наших, на заклик Божий покайтеся, бо наблизилося Царство Небесне. Амінь. Христос рождається.